Доброго дня! Мене звати Олена. Загальний розклад «Щедрий дар Всесвіту». Сигніфікація. У вашому оточенні чоловік заздрить вашому успіху. Думає, як досягнути реалізації саме того, чого він бажає. Чоловік з минулого, тому що ви вже відмовили йому раніше. Ну або ви розійшлися. Ви залишились в негативних думках, тому що дані стосунки завели вас в лабіринт, закриття шляхів, негативний емоційний стан. Але з часом ви все ж таки подолали, пропрацювали дану ситуацію. На даний момент вам говорять про те, що все ж таки дана людина мріє повернутися. Тому що, незважаючи на те, що він думав, що ви будете знаходитись в негативному емоційному стані надалі і не досягнете в своєму житті в подальшому, не будете рухатись, не будете розвиватись, тобто не будете активно проявлятись. І отримавши інформацію, він незрозуміло віднісся до даної інформації, тому що він не думав, що ви зможете. Ви боролися, пропрацьовували, і з часом вам відкрилися шляхи. Якщо ви чоловік, то вам говорять, що ви досягнули внутрішнього балансу і загалом ви отримаєте згодом визнання, тобто результативності ви досягнете, але не думайте, що в вашому оточенні немає тих, які будуть прагнути все ж таки за ваш рахунок отримати для себе результат. Якщо ж ви жінка, у вашому оточенні буде чоловік, взаємодія стосунків, ну або можливий шанс, який ви отримаєте від даної людини, бізнес-партнерство, спілкування, взаємодія з даною людиною, з якою ви будете співпрацювати. Але вам говорять про те, що як би дружньо дана людина не проявлялася в ваш бік, ви повинні бути в балансі, в рівновазі, не пригортати увагу даної людини, ну, що ви здогадуєтеся, що він використовує вас як ресурсну людину. Ну, або все ж таки це повернеться чоловік з минулого. Декілька варіантів, загальний розклад, але він забажає взаємодії, спілкування з вами, буде дружнє, позиціонувати те, що він розраховує на те, що ви розглянете все ж таки варіант подальшого позитивного розвитку взаємодії з ним. Щедрий дар Всесвіту.
Ви, якщо б раніше, якщо це нова людина, то от дана інформація, яка вам надається, оце вам і дар Всесвіту. Тому що насправді людина настільки буде завуальовано себе поводити, а от завдяки даній інформації ви відсічете і дану пропозицію ви не приймете. Якщо це ж все ж таки чоловік з минулого, з яким ви вже мали взаємодію, спілкування, то ви відсічете зразу. Як би він не завуальовував скриті мотиви, від вас він все одно не приховає. Ви будете відчувати переможцем, коли поставите крапку і відсічете, і скажете «ні» взаємодії з даною людиною. Ну, тому що надалі ви зцілюєтесь, ви структуруєте своє життя. Ну, а що б ви мали? Маніпуляції, негативний емоційний стан, тому що те, що ви почнете з ним знову, це безрезультативність для вас. Ви знову повернетесь в той урок і в ті відпрацювання. Дякую.